Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається ведмежа Падінгтон та фруктова веселка. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Одного вихідного дня містер Браун запропонував усією родиною поїхати до моря. У машині Падінгтон сидів попереду, поруч із містером та місіс Браун, а позаду сіли місіс Бьорд з Джонатаном та Джуді. Та варто було родині дістатися узбережжя, як задощило і здійнявся буревій. Оце так відпочили, почала нарікати місіс Бьорд, притримуючи свого капелюха. Погляньте". Голосно вигукнув Падінгтон. Вітер здув чоловікові волосся. Хе, <хи> Падінгтон, тихіше, прошепотіла Джуді. Його волосся не здуло, він просто лисий. Та Падінгтон все одно натягнув своє пальто до самого носа. Він не хотів, щоб вітром здуло його вуса. Зайдемо до цього кафе, запропонувала місіс Браун. Хоча б обсохнемо. Падінгтон озирнувся на море, воно було дуже бурхливим. Як на мене, слід одягнути надувні на рукавники на випадок припливу, повідомив він. Містер Браун звернув увагу Падінгтона на плакат, що висів на стіні. На ньому було намальовано морозиво під назвою Фруктово-ягідний пломбір. Якщо ти зумієш це вимовити. Сказав пістер Браун, то я куплю тобі його як нагороду. Це було найбільше морозово споміж усіх, які падінгтові доводилося бачити. Ведмежа декілька разів намагалося вимовити його назву Фруктовояїрний плоребір, пл -про пробір... -пло пломбір. Але з кожною спробою виходило дедалі гірше. Гадаю, я краще з'їм звичайну вафлю з морозивом, містера Брауне, сумно сказала ведмежа. Мені ні за що не вимовити цей фруктово-ягідний пломбір. І тут усі засміялися, адже Падінгтон нарешті таки зумів правильно сказати цю назву. А офіціантка принесла йому на таці величезну порцію пломбіру. Більше морозова не вмістилося, зауважила вона. Яка чуйна медсестра!» – вигукнув Падінгтон. Ге, вона ж не медсестра, виправила його Джуді. Вона офіціантка, медсестри доглядають за хворими. Ед якщо Падінгтон з'їсть все це, йому справді знадобиться медсестра», – стурбовано додав Джонатан. Падінгтон сердито подивився на хлопця, ведмеді від Морозива не хворіють, сказав він. Тієї самої миті за Хмари визирнуло сонце. Здається, день таки буде погідним, радісно сказав містер Браун. Дивіться, веселка на небі. Швиденько, Падінгтоне, вигукнула місіс Браун. Дивись, поки вона не зникла. Падінгтон пильно вдивлявся у вікно. Він ніколи раніше ще не бачив веселку. Вона схожа на мій фруктово-ягідний пломбір, захоплено сказала ведмежа. І зникне вона так само швидко, зауважила місіс Бьорд, коли веселка почала танути. Ти мусиш загадати бажання, поки вона не зникла, сказала Джуді. А потім підемо гратися на пляж, додав Джонатан. Я хочу, промовив задоволений Падінгтон. Я хочу, о, знаю, я хочу, щоб фруктова веселка була щодня. Друже, якщо ти ще не спиш. То обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.